Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Хлопчик у смугастій піжамі». Автор Джон Бойн. Головний герой роману – хлопчик Бруно, який живе в Берліні в часи Другої світової війни. Йому всього 9 років, його життя прекрасне і безтурботне. У нього є батьки, сестричка, прекрасний будинок у столиці Німеччини та багато друзів. А ще в будинку є покоївка Марія, яка до нього добре відноситься. Розмірене життя Бруно порушується, коли він дізнається про те, що його батька переводять на нову посаду. Це означає, сім'я повинна разом із ним переїхати із Берліна у місце під назвою «Геть звідси». Хоча насправді це місце називається Аушвіц. Хлопчикові нудно в новому будинку. Тут немає друзів, все, що йому залишається, це спостерігати з вікна за людьми, які чомусь носять смугасті роби. Бруно і не підозрює, що батька призначили керувати концтабором, а люди за дротом з колючками – це ув'язнені. В душі Бруно відкривач нових земель і дослідник, тому одного разу він вирішує оглянути територію. Прогулянка понад загорожею з колючого дроту забрала у Бруно набагато більше часу, ніж він сподівався. Він ішов і йшов, поки будинок зник із поля зору остаточно. Ідучи вже годину, він побачив маленького хлопчика, який сидів за огорожею і про щось думав. Бруно привітався з хлопчиком, який був меншим за нього. Хлопчик сидів на землі із сумним обличчям. Він був у такій самій смугастій піжамі, яку носили люди по той бік загорожі, і смугастій шапочці на голові. Його ноги були босі і брудні, його шкіра була сіра, а очі дуже великі. Звали його Шмуль. Виявилось, що їм обом по 9 років і народилися вони в один день, 15 квітня 34-го року. Шмуль розповів, що за огорожею є багато хлопців, але вони часто б'ються, тому Шмуль приходить сюди, щоб побути на самоті. Він був родом із Польщі, але знав німецьку, бо його мама була вчителькою. Хлопчик розповів, що колись жив дуже добре. Шмуль розповів, що до того, як прибув сюди, жив із мамою, батьком і братом Йосипом у маленькій квартирі над майстернею, де тато виготовляв годинники. Тато подарував Шмулеві гарний годинник, який пізніше відібрали солдати. Якось Шмуль прийшов додому із школи і побачив, як мама виготовляє для сім'ї пов'язки із спеціальної тканини і малює зірку на кожній із них.
Вона сказала, аби щоразу, виходячи з дому, вони вдягали на руку одну з цих пов'язок. Кілька місяців вони носили пов'язки, а потім їх вигнали з дому. Вони мусили перебратися в іншу частину Кракова і жити зі ще однією родиною. А через кілька місяців жахливий потяг перевіз їх сюди. Хлопці поговорили, а згодом Бруно рушив додому, прагнучи чимдужче розповісти всім про Шмуля. Та він зрозумів, що це ні до чого доброго не призведе. Минали тижні, і Бруно почав звикати до геть звідси. Щодня після шкільних уроків він вирушав у тривалу прогулянку понад загорожею і сідав розмовляти зі своїм новим другом Шмулем. Одного разу Шмуль прийшов із підбитим оком, і коли Бруно запитав у нього, що сталося, то він похитав головою і сказав, що не хоче про це говорити. Щодня Бруно запитував Шмуля, чи той дозволить йому пролізти під колючим дротом, щоб вони могли погратися вдвох. Але Шмуль казав, що це погана ідея. Одного дня Бруно запитав, чому Шмуль і всі інші носять смугасті піжами. Шмуль пояснив, що їхній колишній одяг забрали солдати. Бруно насправді подобались смуги, і йому вкрай набридло носити штани, сорочки, краватки і черевики. Минув майже рік відтоді, як Бруно переїхав. Якось померла бабуся, і родина приїхала на похорон в Берлін. Мама сказала Бруно, що тато особливо сумував, бо він сперечався з бабусею, і вони не помирилися перед її смертю. Бруно звик до геть звідси. Якось Бруно зважився поговорити зі своєю сестрою Гретель. Сестра вже не гралася ляльками, а вивчала історію та географію. Вона пояснила братові, що це місце називається не геть звідси, а Аушвіц, а огорожа тут стоїть для того, щоб тримати євреїв разом. Та розмова перервалася, бо Гретель знайшла в своєму волоссі воші. З'ясувалося, що обоє, Гретель і Бруно, мали воші, тому батько вирішив поголити синові волосся. Коли Бруно побачив себе в дзеркалі, він не міг не помітити, який схожий став на Шмуля, і подумав, що, певно, усі люди по той бік загорожі мають воші, і тому голови в них усіх теж поголені. Наступного дня Шмуль не прийшов до загорожі. Не з'явився він і на наступний день. Коли на третій день Бруно прийшов туди, Шмуль нарешті з'явився. Друг розповів, що зник його тато. Бруно повідомив, що в суботу назавжди повернеться в Берлін. Завтра мав бути останній день, коли вони зустрінуться. Бруно хотів ще погратися із Шмулем і зрозуміти, яке життя за огорожею.
Шмуль просунув руку під загорожею і підняв її трохи так, щоб малий хлопець, приблизно такий завбільшки, як Бруно, міг би пролізти під нею. Бруно осяйнула блискуча ідея. Зараз він був лисий, а якщо мав би смугасту піжаму, то за огорожею його б ніхто не впізнав і не покарав. Це була б їхня остання пригода. Шмуль міг дістати піжаму, до того ж Бруно міг допомогти йому пошукати тата. Наступного дня Бруно прийшов до Шмуля. Той приніс піжамні штани, піжамну куртку та смугасту шапочку. Бруно перевдягнувся, а свій одяг поклав під огорожею. Хлопець мусив скинути свої черевики та грузнути босими ногами у болоті. Потім він переліз під огорожею, вимастившись брудом. Бруно хотів обняти Шмуля. Шмуль також поривався обняти Бруно, проте вони не обнялись, а натомість пішли геть від загорожі. Люди тут здавалися неймовірно сумними, були жахливо худими, з поголеними головами. Солдати кричали на людей і знущалися. Бруно сказав Шмулеві, що йому хочеться додому. Шмуль нагадав, що вони повинні шукати його тата, і 1,5 години вони ходили по табору. Згодом Бруно вирішив повертатися. Вони не знайшли тата, але Шмулеві було приємно, що друг побачив, як йому живеться. Раптом солдати оточили територію табору, ту саму, на якій тепер перебували Бруно та Шмуль. Їх примусили марширувати. Почався дощ, і згодом усіх заштовхали до довгої кімнати, напрочуд теплої і дуже надійно збудованої. Шмуль притиснувся дуже близько до Бруно і подивився на його переляканий погляд. Бруно сказав, що йому шкода, що вони не знайшли Шмулевого тата. А тоді Бруно сказав, що Шмуль його найкращий друг. Раптом вхідні двері несподівано зачинилися, і гучне металічне клацання пролунало ззовні. У кімнаті стало зовсім темно, а хлопці продовжували триматися за руки. Більше ніхто і нічого не чув про Бруно після цього. Через кілька днів солдати, які шукали Бруно, знайшли його одяг під загорожею. Батько так і не зміг зрозуміти, що сталося з його сином. Мати залишилася вгеть звідси протягом кількох місяців, чекаючи звісток від Бруно, аж поки одного дня геть несподівано подумала, що він міг повернутись додому, сам один, тож виїхала в Берлін. Батько залишався вгеть звідси ще цілий рік, і одного дня він пішов до того місця в загорожі, де рік тому було знайдено купку одягу. Чоловік побачив, що огорожа була неналежне прикріплена до ґрунту, що коли її підняти, то невеличка особа, така як малий хлопчик, могла під неї пролізти.
Коли він зрозумів, що сталося, то ноги відмовились тримати його. Через кілька місяців після цього до геть звідси прийшли зовсім інші солдати, і батькові Бруно було наказано піти з ними. І він пішов, не нарікаючи, і майже з радістю, бо йому тепер було байдужісінько, що з ним станеться далі. І це кінець розповіді про Бруно та про його родину. Звичайно, усе це сталося дуже давно, і ніщо подібне більше не повинно повторитися. Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.